У рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» відбулась чергова дискусія. Цього разу увагу приділили безпековій складовій, зокрема, як перевіряти інформацію та вберегти себе від вкидів ворога. Всі деталі уже за мить. Понад півтора року в Україні триває активна фаза війни з Росією, і забезпечувати мешканців надійними оперативними та перевіреними джерелами інформації вкрай важливо, оскільки поширення ІПСО зі сторони Російської Федерації стало чималою проблемою на інформаційному фронті. Так, у рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» відбулась чергова дискусія, яку присвятили безпековій складовій.
Тетяна Низощук побут. Це показує, скажімо, навіть популярна тій інформації, яка йде від країни.
Фахівці кажуть, аби не піддаватися інформаційним вкидам в мережі, варто дотримуватися правил кібергігієни, зокрема ставитися до інформації критично, брати її з офіційних джерел та проводити фактчекінг.
Також важливо полягати на експертність. На жаль, зараз дуже велика проблематика, що у нас в телеефірах, радіоефірах, в інтернеті часто люди називають себе експертами в тій чи іншій галузі. Зрозумійте просту істину. Коли людина називає себе експертом сьогодні з економіки, завтра з політики, а післязавтра з військової справи, великий шанс, тобто майже 100%, що вона не є експертом в жодній з цих галузей.
І однією з причин, чому люди споживають і, зокрема, довіряють інформації, яку поширюють псевдоексперти, є відсутність підтвердження або ж спростування даних посадовцями, зауважують військовослужбовці.
Ну, ти читаєш 3-4 якихось строчки, але ти їх читаєш, але ти їх бачиш, і це є вплив. Заходиш на сайт обласної ради, ну а там якби нічого немає. І оцей якби такий провал, він або заперечте, або підтвердіть, дайте якусь інформацію.
Одним з кроків протидіяти інформаційним вкидам держави-агресора є прийняття закону про медіа, який є перепоною для поширення інформації, що її ворог хоче використати з метою дискредитації українського суспільства. Зокрема, у зв'язку зі змінами, які передбачені законом, забороняється і трансляція телеканалів країни-агресорки.
І якщо раніше Національна рада не мала важелів впливу і не могла реагувати на ці моменти, якщо в структурі власності певного медіа були особи, пов'язані з державою-агресором, то сьогодні закон про медіа унеможливлює в структурі власності мати будь-якого суб'єкта чи особу, яка має будь-які зв'язки з державою-агресором.
Зокрема, реформування медійного законодавства – один з кроків вступу нашої держави до ЄС.
До речі, закон про медіа серед тих 7 маркерів чи пунктів, які поставила перед нами Європейська комісія для того, щоб розпочати процедуру, ну, при прийнятті яких буде розпочата процедура вступу України в Європейський Союз.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.